Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні розглянемо гру. Це, я б не сказав би, що це платформер, але щось схоже. І раннер специфічний, і платформер, все в одному. 2D платформер. Отже, бачимо заставку, головне вікно даної гри. І все просто, є вімкнення і вимкнення звуку, верніше музики, є також рейтинг користувачів і все, і кнопка для гри. Ну, як завжди, традиційно в іграх є кнопка для соціальних мереж, ми її використовувати не будемо. Отже, давайте переглянемо, що нам пропонують. Пропонується погляд збоку, ранер, але не в тому плані, що весь час іде переміщення екрану і головного герою, там хтось за ним ганяється, ні. Все набагато простіше. Є кнопка для потужності, і ви просто стрибаєте на певну довжину в залежності від потужності стрибка. Наше завдання перестрибнути всі перешкоди і таким чином дойти до фінішу. А перешкод з кожним рівнем буде ой як, ой як багато. Гру ми можемо рекомендувати і дітям. В принципі, обмежень, ну, ми не будемо робити якісь обмеження вікові. Можна грати в будь-якому віці. Але зазначу, що гра десь після третього рівня вже стає складною для дітей. Кількість життів для проходження певного рівня не обмежена. Отже, перестрибуємо перешкоди і все. Якщо ви не пройшли, втратили життя, то почнете рівень спочатку. Все. Маємо вже першу істоту з перешкодою. Це якась краплина, чи по-інакшому і не назвеш.
Не забувайте, що якщо ви буває так, що вам необхідно трішки повернутися назад, то з лівої сторони є кнопка для стрибку і є справа. Лише треба зробити свайп для того, щоб повернути нашого головного героя праворуч або ліворуч. Тут, пам'ятайте, є одна специфіка: якщо ви стрибаєте на довгу дистанцію, то коли ви приземляєтеся, наш головний герой ще трошки проїжджає певну дистанцію. І тому треба бути дуже уважним, тому що ви можете впасти з перешкоди, яка є. Ось, наприклад, та, що попереду, якщо ви сильно стрибнете, то він проїде певну дистанцію. В цій грі головне це розрахувати правильну дистанцію, на яку ви будете стрибати. І все. Є також кнопка для відключення реклами, тут треба заплатити невеличкі кошти, але можете нічого не сплачувати, гра повністю безкоштовна. Ще зробимо кілька спроб. Останній раз. В принципі, розказувати далі ну, немає чого, тому що все тут зрозуміло. Графіка, ну, це звичайно не HD формату. Графіка, я б сказав би, якраз саме для даного типу гри, схожа на малюнок. Отже, ми її рекомендуємо для будь-кого з користувачів. Ми навіть поставимо її у каталог золотих ігор на Android, тому що вона цікава і немає тут такого чогось хардкорного, як в інших іграх. Всього найкращого, з вами був Android українською. Грайте в гарні ігри. Ну, давайте повернемося в головне меню на останок. Це те, що я казав, що ж нас чекає, наприклад, у сьомому рівні. Подивіться, вже відразу є три суперники.
І пройти тут надто складно. Складність полягає в тому, що коли у вас, наприклад, ви перестрибуєте, то для того, щоб швидко зійти, зрушити з місця, треба зробити налаштування свайпом, набрати, ну,